Незаконно вивозив за кордон. У Верховинському районі правоохоронці затримали двадцятивосьмирічного мешканця Надвірнянщини, який квадроциклом возив ухилянтів до Румунії. Також спіймали трьох його клієнтів.
Військовозобов'язаних чоловіків перевозили квадроциклами поза офіційними пунктами пропуску у напрямку Румунії. Коштувала така поїздка чотири тисячі доларів С Ш А з одного чоловіка. До незаконної схеми чоловік залучив ще одну особу, яка займалася безпосереднім переправленням військовозобов'язаних чоловіків.
Відтак правоохоронці задокументували отримання авансу у вигляді тисячі доларів. Гроші чоловіку передав один із ухилянтів.
Під час обшуку поліцейські вилучили квадроцикл, мобільні телефони, понад чотири тисячі доларів С Ш А, які фігурант отримав за послуги перевезення військовозобов'язаних. двадцятивосьмирічного зловмисника затримали в процесуальному порядку. Йому було оголошено про підозру за частиною третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
Наразі чоловік знаходиться під вартою. Водночас тривають пошуки ще одного причетного до схеми. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».